І нехай весна прийде не тільки ось так природньо в Україну, а нехай весна обов'язково поселиться у вашій душі і вашому серці.
Жінки бувають різні, як квіти весняні, як хризантеми пізні, і як п'янкі пісні, як спогади криничні, як мандри крізь літа, чарівні, мудрі, вічні, як юність золота. За це нас люблять, душа голублять, а у реальнім збуренім житті нас відчувають, та все ж кохають, бо без жінок мужчини зовсім не круті.
Наші друзі, наші клієнти територіального центру. Сьогодні наступила весна, астрологічна, скажімо, але весна в нашій душі буде тоді, коли буде перемога. І ми б хотіли, щоб ця перемога якомога швидше вже наступила. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, творити і працювати. Я дякую всім волонтерам, які тут в філії комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні пошивають все необхідне для наших Збройних сил України. Нещодавно ми з вами передали цю продукцію і, знаєте, я хочу подякувати вам і сказати, ви великі молодці. Дивлячись на цей вальс, я подивилась і побачила, самі красиві жінки, як на мене, це на Україні. Це наші українські жінки. І тільки наша українська жінка може так любити своїх хлопців, які оберігають і захищають нашу рідну неньку Україну. Дозвольте мені сьогодні вам представити наших почесних гостей. Олександр Легкий та Калюжний.
Я сержант Збройних сил України сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Я від імені командира нашої бригади, від імені моїх побратимів, військовослужбовців хочу подякувати за постійну вашу підтримку, за те, що ваш центр, колектив ваш завжди нам допомагає, за те, що ви ніколи не покидаєте нас, за те, що ці два роки, два роки ви тримаєтесь з нами так само мужньо, як ми тримаємо оборону на фронті. Від імені командира бригади я хотів би висловити слова подяки Засадюк Ірині Іванівні. Миру вашому дому. Слава Україні! Також
Давайте я ще й вас обніму.
Швець Тамарі Григорівні. Куць Любові Ернестівні.
Вам подяку.
Дякую вам.
Повертайтеся.
Обов'язково. Камар Світлані Олексіївні. Подяка Яременко Світлані Миколаївні. Дякую. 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 Іванова Надія Сергіївна. Дякую вам. Дякую. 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 Від нас особисто ми хочемо подарувати прапор нашої сімдесят другої бригади. Ми хочемо подарувати прапор е, нашому директору, е, щоб він е, завжди нагадував, що ви нам допомагаєте, щоб він вас мотивував і надалі. Дякую вам.
Трошку, що на камуфляж ти обміняв. Як вона тобою пахне, сину, притулюсь і на душі тепло. Ти пішов в тяжку хвилину, сонце захищати, щоб сійшло, щоб над нами кулі, щоб у синім небі не літали смертоносні ворожі птахи, щоб над нами кулі не свистали, щоб війни закінчилися таки. Повертайся додому, мій синочку, повертайся з бою, мій солдати, не в спогади мої, а чи сни. Повертай живим до рідної хати. А туман білим полем, а біда чорним болем, а туман білим кленом, зеленим, ой, зеленим.
Наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час, хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх.
Та коли твоя та добрая ласка, та й
Та сідай вже, та тільки з краєчку.
Біжу, біжу, сідаю, сідаю. Поїхали!
Небі зіронька горить, ой, горить, моє серденько не спить, ой, не спить. Одягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки. Надягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки. Єднаймо з подругою, хай зелений ти з нею йдеш, але і, але іменем ти забуваєшся, моїм іменем подругу звеш.
Де росі росава і жарить Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене виглядає.
Квіточка, і пливуть мої слова, як та річечка. Я собі гілочка, а я просто українка, україночка.
А я у поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде царю земний.
Ви маєте свою символіку, а ми маємо свою символіку. Три отаких блокнота і ручку з емблемою комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг. Щоб у вас була згадка на пам'ять, і ви записували сюди самі класні ваші події, а тут має бути першим перемога, перемога. І це ще не все. Дивіться, наші клієнти, дівчата, пам'ятаєте цих птахів? Що це за птахи?
Щастя.
Миру. Так і миру.
Птах надії, птах миру, птах перемоги. Ми хочемо, щоб кожен птах був у вас. І ви знали, що працівники і клієнти терцентру моляться за вас, думають про вас. І ще отакі в вашому кольорі обереги вам з надією, вірою, любов'ю на перемогу, на щастя і добробут.
Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Лише хімарси летять, у Москві склади горять. Ми так хочемо цього всіх дочекатись. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Молодці! Хочу сказати, нічого цього не було, якби тут не були представники нашої сімдесят другої окремої механізованої бригади, які роблять наше місто захищеним, які відвоювали Київ, відстояли Бучу, Гостомель і інші міста нашої рідної неньки України. Слава їм і ваші оплески! Дякую! Дякую, дякую, дякую.
Ось вони, золоті люди золотого віку. Не забувайте, що кожен з вас може звідси перейти сюди. Тому ми завжди відкрито, радо бачити вас тут щодня. І ще раз вас з весною і з майбутньою перемогою. Давайте в це вірити усіма своїми силами. До нових зустрічей, дорогі друзі!
Дякуємо! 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 Перемоги нам, злагоди! До нових зустрічей! А вас чекають солодкі компоти, чаї, цукерки і печиво.
Дуже задоволені, дуже саме головне, що, як сьогодні сказала наша керівниця, що якби не було хлопців, то не було і нас. Так що дякуємо і вам за такий чудовий сьогоднішній концерт. Все так організовано і все. Ви знаєте, ми кожен день приходимо сюди, або сітки плести, або коврики, як я плету їх. Кожен робить свою справу. Так що дуже велика вдяка нашому керівництву територіального центру
За такі, знаєте, ми вже люди в такому віці, що хочеться знайти для душі. А зараз той час, коли ми всі дружно будемо допомагати нашій країні, нашим хлопцям. Так що за все, за все дякую.
Я дякую за все вам, за те, що ви організовуєте для нас цей отдых. Дякую вам. Молодці. Крепко вам здоров'я на багато років життя, щоб ви жили в мирі, в щасті, в любові багато-багато років.
Дякую вам.
Очень понравилось. Я рада, что наши бабушки и дедушки такие талантливые. Получила массу удовольствия.
Велика вдячність керівництву нашого територіального центру, нашим воїнам, що вони прийшли до нас, нашим дівчатам, які такі молодці. І ансамбль «Вінтаж», і співочі колективи. Хай завжди буде така весела, гарна атмосфера в нашому територіальному центрі. І дождатися перемоги.
Ну, дуже сподобалося. Дуже приємно, що були солдатики наші, наші захисники. От, дуже приємно. Їх побачили. А дівчата взагалі безподобні. Дуже гарно виступали, співали. Ми віддихнули. <laughs> Дуже гарно віддихнули. Дякуємо вам.